Пропонується в оренду однокімнатна квартира на Ніщинського, 12, на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Ось ми заходимо, великий коридорчик. Є шафа купе, ще одна. Так. Тут у нас санвузол, є бойлер, туалетна, так, ванна кімната, велика кімната, вона поєднана з кухнею, тобі ж це студіо, телевізор, стол прибирається, він рухається. Тут ще шкаф купе, кутовий диван, він розкладається, Wi-Fi роутер, кондиціонування, мікрохвильовка, духовка, плита, холодильник. Все працює. Є ролети на вікнах. Балкончик приєднаний у двір, дуже тихо і зелено. Так, ціна 15 тисяч, плюс комунальні.